Довго ще бурить будемо? Коли вже вода піде?
Не знаю.
А ти от ощущаєш, уже там є вода чи немає?
Ощущаю. Чуєш? Як стукає, ще немає.
А у тебе нема такого? У мене є одні досить несумлінні колеги, не буду казати хто. Коротше, буває, здають свердловину, просто наливають воду в свердловину.
А ми один раз з Артемом теж куб закопали людям.
Коротше, <laughs> куб закопали, да, поки це гарантія до забора. <laughs> Виїхали і поїхали, да? Так реально, блін, бачиш, вже вода, до речі, журчить. Скільки там? Куба 2 є чи нема?
Є.
Є?
Десь там є.
Десь там. А руки не болять вечором?
Ой. А зараз, мабуть, будемо шайтан машину підключати.
Кому цікаво, як буриться свердловина в криниці і скільки буде давати води, підписуйтесь, будемо публікувати. Майстерня води каже, що тут буде, ну, може, куба 2, 2,5 на хвилину. Кому цікаво, <laughs> підписуйтесь.
300 літрів в лучшем случае.